Польща за годину.
Вагнерівці розстріляли Герасімова.
Броніки з ікони.
Спеціальна плавальна операція.
Це байрактарNEWS. 15 хвилин із 6 годин Байдена в Україні.
І, як сказав би Джо, let's fly, байрактарчики.
БайрактарNEWS.
То це так скиглено було, Холмс?
Рашисти, сер.
А чому так синхронно, сер?
До Києва приїхав Байден. Пан Байден привіз фінансову та військову допомогу.
Дуже важливі слова підтримки.
Ну і трошки вже незвичних заторів, які повернули Київ на 6 годин в довоєнні часи.
Це був дійсно неочікуваний візит для всіх.
Але питання було лише до одних. Русня, щось палом.
Мы так и не начинали, а могли бы.
Рік війни.
Повний провал на фронті.
Жодної мети не досягнуто.
А пропагандистам забули змінити методички.
Погрози захопити Київ за 3 дні викликають лише посмішку українців.
Твоїм фанерним генералам не дано перевершити Сирського, Наєва та Тарнавського.
А всі твої страшилки про ядерний попіл цікаві лише психіатру.
Вихід є.
Почати погрожувати іншій суверенній країні.
Польшу можно поставить на колени за один час. Конвенциональным оружием, вернув ее в каменный век. 50-60 стратегических объектов могут быть уничтожены за 20 минут. И Польши нет. Там больше ничего не будет.
Та яка Польща? Росіянам хоча б цукор у магазині взяти. І не за годину, а взагалі.
Я вже бачу, як Анджей Дуда у поспіху і паніці почав сміятись.
Русский военный корабль.
Я зрозумів логіку.
А ну.
Вони нападають на країни, в яких виходить слуга народу.
Це ж який насичений графік російського імперіаліста. 6:00 підйом.
Бо по сусідній казармі спрацював Хаймарс.
6:30 марш-кидок по полю від українських дронів.
7:00 година взяття Польщі.
8:00 мародерство Польщі та вивіз сантехніки за Урал.
9:00 5 істот з Вагнера за допомогою матершини та страйкбольної зброї беруть Францію.
9:05 двоє вагнерівців за допомогою фіги в кармані та насуплених брів доходять до Ла-Маншу та беруть усю Європу.
13:00 обід.
19:00 бункерне випиває таблетки від галюцинацій.
Все идет по плану.
Вагнерівцям набридло отримувати пізди від ЗСУ.
І вони вирішили воювати з ким простіше. З російською армією.
Вагнерівці розстріляли портрети командувачів Росармії Лапіна та Герасімова.
За розстріл портретів вони заслуговують на фотографії Білої Лади чи хоча б фотографію шуби.
Нам, звісно, на руку їх між собойчик, але чи такі вже вони різні?
Обережність з милом у бані.
Звичність до алюмінієвого посуду.
Чекають родичі.
Корисні як добриво.
Не потрібні своїй країні.
Що то лайно, що це лайно.
Я усы Пескова очень люблю.
Втрат немає, бо росіяни – це не втрата.
Але наповнювати армію треба.
Тож російські представники влади так сильно вірять у свою армію,
що аж запрошують до її лав потенційних бійців з Північної Кореї, Ефіопії та країн Латинської Америки.
Спочатку ми розібрались з елітними військами РФ,
потім з аматорами.
Зараз на черзі іноземні угрупування.
Капець.
Я вже бачу ці заклики. Якщо вам набрид ваш диктатор, пропонуємо вам спробувати нового.
Воюйте за Росію. Досить гинути від чуми, лихоманки чи крокодила. Вмирайте від Хаймарса.
Північнокорейці, приїжджайте. У нас воюють буряти. Вони схожі на доньку Кім Чен Ина.
Золкін, вивчай мови. До нас їде інтернаціонал.
Всех приветствую, друзья.
До аналоговнєтних хай-тек новин оборонпрому.
На Росії столичних поліцейських хочуть захищати похідними бронепанелями.
З надрукованими на них ликами святих та текстами молитов.
І тепер, поки московська поліція мудохає своїх громадян, інші можуть біля них молитись?
Батюшка, это я! Батюшка, это я!
На Росії відбувся пробник відступу російських військ із Криму.
У Магнітогорську влаштували запливи школярів у військовій формі з автоматами.
Спочатку танковий біатлон, тепер запливи з автоматами. Що далі?
Човниковий біг з унітазами.
Що ж, давайте перенесемося на ці дивовижні змагання.
Школярі у військовій формі з автоматами в руках стрибнули в басейн, а це означає, що чемпіонат з зупинки розумового розвитку розпочався.
Нагадаю, що заплив проходитиме у військовій формі. На головах у хлопців гумові шапочки, і вони набагато міцніші за шоломи, в яких воюють чмобіки в Україні.
Просто подивіться, як діти починають ненавидіти країну, де вони живуть.
І не кажи, тягне на світовий рекорд.
У цей час хлопці могли б вивчати англійську.
Але навіть крізь плавальні окуляри бачимо в їх очах впевненість. Англійська їм ні до чого, вони майбутні ізгої.
На жаль, камера не показує тренера хлопців, який загинув на СВО.
Кордони рашки ніде не закінчуються, але тільки кордони їх маразму.
Росіяни показали родину нібито з Нідерландів, яка нібито втекла у Воронезьку область.
Ее они считают чудом, поэтому, когда вдруг пошли разговоры о том, что ребенка могут изъять, решили – надо бежать.
Есть негласная по Европе программа «Розыск ума», умных детей. Вот это мне тоже, когда я узнал эту систему, это страшно.
Жеко, скажи, а як ти думаєш, а чому вони обрали Воронезьку область, а не, припустимо, Канаду?
Сань, ти, мабуть, неуважно дивився сюжет. Там же сказали, що розумна дитина, а не батьки.
Знаєш, Жека, в мене великі сумніви, що цей голландець <laughs> звичайна людина, а не актор.
Що ж тебе занепокоїло, Сань? Невже його зовнішній вигляд останнього вагнерівця, що вижив під Бахмутом?
Та ні, його ім'я Кестутіс Матульокас. Нібито <laughs> скопіювали і вставили заклинання з Гаррі Поттера.
А якщо новина дійсно не фейк, то цю дитину очікує велике майбутнє на Росії. Бути відмудоханою однокласниками під крики «Ти шо, саме умне?»
Понял? Быдло ты ебаное, блядь. Все.
Як принижувати росіян, не порушуючи Женевської конвенції?
Пародія Юрія Великого у БайрактарNEWS.
Я хочу похвастаться, Дон. У меня пистолет есть, Дон. Дай, дай мне сюда. О. Трофейный Дон. Есть пистолет, который, Дон. Господин Дон, Гитлер, Дон, <laughs> да, застрелился Маузером. Сейчас, если я его еще вытащу. О. Вот есть пистолет, Дон. Это трофейный Дон. Командиры мне привезли, Дон. Настоящий. Аккуратно только, он зараженный. Наденьте лучше маску, чтобы не заразиться, Дон. Вот это вот господин Гитлер из него, Дон, <laughs> застрелился, Дон. Некоторые историки заявляют, Дон, что господин Гитлер не застрелился, а отравился, Дон. <laughs> Это, я считаю, чепуха, Дон, полная, Дон. Вот скажите мне, как можно отравиться пистолетом, Дон? Его ж даже проглотить невозможно. <laughs> Я пробовал, Дон, <laughs> не получилось, Дон.
Такой вот есть посох, Дон. Трофейный Дон, которым наш знаменитый царь Иван Грозный, это <laughs> однофамилец столицы нашей Чеченской Республики, Грозный Дон. Вот этим именно посохом он своего сына, можно сказать, десинофицировал, Дон. Еще у меня есть такая трофейная стрела, Дон, дай мне сюда, о, которой во времена Троянской спецоперации, Дон, попали прямо в пятку Брэду Питту. Давай этому Ахиллесу, Дон. Он еще тогда так охилел, Дон. Я, честно говоря, тоже немножко подохилел, если бы мне сейчас кто-то стрелой в пятку попал, Дон. Если Зеленскому все это не подойдет, у меня для него есть еще такой вариант. Дай мне сюда. О. Вот такое вот яблоко, Дон. Трофейное, настоящее. Этим яблоком злая мать и мачеха когда-то отравила снежную белку, Дон. Ой, белую снежку, Дон. Мне это яблоко привезли мои гномы, Дон. У меня их осталось всего 7 из 20 тысяч, Дон. А, чуть не забыл, Дон. <laughs> Есть у меня еще один вариант в моей коллекции, да. Дай мне сюда, да, вот она <laughs> хорошая. Вот такая трофейная змея, Дон, про которую когда-то писал, Дон, знаменитый Нестор Лютый Писец. О, этот летописец, Дон. Помните вот эту его повесть, Дон, про вещего Олега? Там, где выползла змея из черепа овца. Ой, почему овца? Коня. Из череп коня, Дон, выползла вот эта змея и покусала вещи Олега. Сначала вещи его покусала, Дон, а потом уже покусала и самого Олега. Да. Смотрите, смотрите, как я люблю над ней пошучивать, Дон. Сейчас покажу. Змея, змея, смотри, Олег идет. <laughs> Вот, смотрите, как она оживилась. Да, шучу, шучу, никто там не идет. Дон. Что? А что ты говоришь? Или? Зачем ты кусаешься? А если я тебя сейчас укушу? На, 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 приятно тебе, приятно? Ладно, шайтан такой, иди погуляй, давай, давай. Иди погуляй, давай, все, все, все. Да. В общем, как вы видите, вариантов масса есть, из чего выбрать, Дон. Главное, чтобы у этого человека было желание. А что ты делаешь, Дон? Что ты делаешь? Кто тебе разрешил туда лезть, Дон? Иди отсюда, забери ее быстро. Скажи, пускай на камеру запишет извинения мне на коленях. Что значит у змеи нет коленей? Я ничего не знаю, пришейте ей колени, пусть извиняется на камеру, Дон.
Що там таке?
Та одна тварина нагадала на іншу.
А, все ж таки дістався Пригожин до Гіркіна.
Та ні, звичайна тварина, це руське Дискавері. На Росії дізнались про те, що Байден приїхав до Києва.
Спокійної ночі, малиші, як і обіцяли, приїхали на фронт. Каркуша вже здружилася з вагнерівцями.
Шойгу особисто робить надувні кульки, які потім запускають на територію України.
У Москві відбулася зустріч Путіна із Лукашенком.
Уважаемый Александр Григорьевич, спасибо, что согласились приехать.
На сьогодні все.
Тішить, що Україна в боротьбі з Росією не сама та має величезну підтримку.
З нами весь цивілізований світ, тому в країни-терориста нема жодного шансу.
І приїзд Джо Байдена до нас ще одне підтвердження цього.
До речі, це сьомий візит пана Байдена в Україну і перший у якості президента.
Впевнений, що для Путіна він стане одночасно і останнім.
Слава нашим союзникам!
Слава нашим воїнам!
Слава Україні!
Руйнуючи простір, зима йде в гості, ховає лице, лютує від злості, країна в недузі, ми всі у напрузі, та в серці надія і поруч друзі. Прості питання, стрімке повстання, і може для когось це битва остання лиха година. Моя країна черговий раз розгинає спину, народне віче, сумління кличе, палаючі очі, світлі обличчя, людські потоки, натхненні кроки, летять новини у різні боки. Людина хоче життя шматочок, та кожен лідер своє торочить. У всіх свої ролі, не босі, не голі, створили власне містечко волі. Небо моє, небо, ти тримай мене, мене тримай. Віра моя в себе, ти мене не покидай.